Скільки реально можна заробляти на маркетплейсі Prom? Друзі, всім привіт! Це канал Товарка TODAY, Штабур Олександр, дванадцять років торгую на цій платформі. Більше шести років викладаю, як тут продавати, і без реклами, без монтажу взагалі. Я хочу вам сьогодні розповісти і показати, які є тут результати, скільки люди можуть заробляти, скільки заробляв я і заробляю. Дивіться, давайте так. Звісно, люди, коли бачать інфобізнесмена, інфоцигана, як вони кажуть, вони не хочуть навіть слухати, що він розповідає, скільки він заробляє, скільки він заробляв, тому що всіх різна історія. Так, в мене є рекорд, двісті тридцять відправок на день, двадцять сім тисяч доларів чистого прибутку на місяць з урахуванням всіх витрат, є таке. Але вас цікавить більше звичайні люди, котрі прийшли з нуля, як ви хочете зайти з нуля, чи у вас погані результати, ви хочете саме це побачити і почути. Я вам спочатку, перш ніж показати просто приклади, хочу вам сказати, що тут всі заробляють по-різному. Я нещодавно робив опитування, скільки хто заробляє. І зі ста відсотків тридцять відсотків заробляє до тисячі доларів чистого прибутку, тридцять відсотків, ні, навіть п'ятдесят відсотків заробляє від тисячі доларів там десь до п'яти тисяч доларів, і вище п'яти тисяч доларів всі інші заробляють. Ось така статистика. Проголосувало десь людей чотириста в цьому теле-, в цих телеграм-каналах. У мене багато каналів з учнями і так далі. Тому зараз я вам просто хочу швидко показати. У мене є телеграм-канал з відгуками моїх учнів. І ось один з відгуків, останній, я його вчора записав. Точка А шість тисяч гривень, точка Б шість тисяч доларів. Я вмикати запис тут не буду, тут затягнуте трішечки відео. Друга, точка А вісімсот доларів, точка Б три тисячі п'ятсот доларів. Я не знаю, буде вам чутно чи ні. Спробуємо. Ну, мені не чутно, значить, скоріш за все, і вам не буде чутно. Да.
Скажи, будь ласка, твоя точка А, ти прийшов до мене на навчання, скільки ти заробляв?
А.
Доларів вісімсот, може, десь було.
Доларів вісімсот, так, зафіксувала, доларів вісімсот, точка А.
Так.
Добре, скільки у тебе було магазинів?
Один магазин, я сам повністю приймав замовлення, все сам робив.
Супер. Який ти пройшов у мене навчальний курс? Групове чи в записі?
Та ні, групове.
Я не буду вам повністю все, це не цікаво. Поїхали далі. А, тут я не написав, да? Яка точка А?
Сьогодні побачив від тебе повідомлення стосовно твоїх результатів і хотів би запитати для того,
Тут, тут дві тисячі доларів
Ну,
скільки в тебе зараз магазинів на маркетплейсі?
результат. Магазинів.
Е, Зараз, е, зараз чотири тільки магазини.
До чого я веду? Те, що ті, хто в мене навчаються, в них мережа магазинів. два, три, чотири, десять магазинів є. А от десять магазинів, ось в мене є кейс, точка Б чотириста тисяч гривень. А ну, якщо буде чутно.
Е,
Кіло сімдесят.
Китай, кордон, ну, прямо так. А
Дуже тихо.
Цифр, а потім вже скажеш.
Бачите, я показую і графіки, ми проводимо аналітики, все це можна побачити. Ще один кейс, також три тисячі п'ятсот доларів відгук, тут десять тисяч доларів, тут триста тисяч гривень, тут сто двадцять тисяч гривень, тут п'ятдесят тисяч гривень, не всі там з неба беруть там цих зірочок, да? двадцять тисяч гривень точка А, триста тисяч гривень точка Б. Далі невеликий результат п'ятдесят тисяч гривень, двісті шістдесят п'ять тисяч гривень. Тут не написано, а, написано вісімнадцять тисяч гривень, вісімнадцять, так, у всіх різні результати. Тут вісімдесят тисяч гривень, тут був результат сто сім тисяч гривень, зараз десять тисяч доларів, я сьогодні спілкувався. Ось такі результати, їх дуже багато, відгуки з уроків, відгуки з курсів. Все це каже вам про те, скільки люди заробляють. Ви бачите, різні люди. Це не актори, як думають хейтери. Це звичайні люди, котрі заробляють після того, як починають займатися товарним бізнесом на маркетплейсі Prom, проходячи різне навчання, навіть не саме дороге, котре там коштує за чотириста дев'яносто доларів, вже результати сто, двісті, триста тисяч, вісімдесят тисяч гривень. Ось такі цифри можна заробляти. До чого я ще веду? До того, що коли ми чуємо і бачимо не тільки мене, в інших бізнес-коучів по маркетплейсу Prom, такі ж є, їх дуже багато, бачимо результати учнів, ми розуміємо, що значить багато людей тут досягають результату і заробляють. Чого не скажеш про інші платформи, наприклад, Facebook. Я, мене друзі навіть Facebook викладають, але е, це не про дружбу в плані того, що я хочу якось насолити. Це про те, що я не чую таких людей. Де вони, ці люди, котрі заробляють шалені гроші на Фейсбуці? Де ці люди, котрі заробляють шалено там на Оликсі? Їх дуже мало, вони є сто відсотків. І хтось з вас може мені зараз написати, я заробляю. Напишіть, скільки ви заробляєте, нам дуже, дуже-дуже цікаво. А коли я чую, що багато людей заробляє на промі, трішки менше я чую, що заробляють на Розетці, також заробляють на Google Шопінгу, а на інших платформах копійки заробляють, чимало людей заробляють. Тому, друзі, ось такі результати я можу вам показати не про себе, про своїх учнів. Я також хочу, щоб ви зайшли на Marketplace Prom, отримали безкоштовний міні-курс від мене, в описі є всі деталі, як його отримати, і почали тут розбиратись. Якщо вам зімпонує, починайте заробляти тут, починайте йти на більш дорогі там навчальні курси і заробляти більше, більше, більше. Друзі, на цьому все. Далі більше, далі більш цікавіший контент. Дивіться минулий контент, його дуже багато, про пром, про товарку, про страхи ваші. Все це роблю для вас без реклами, без монтажу. На цьому все. Всім до побачення.